На каналі п'ятдесят тисяч підписників. Я згадую, як це все починалося п'ять місяців назад, а тепер ми вже модні. Сьогодні поставили ноутбук, на склад у нас там все пише, що прийняли, ми вже сьогодні вже будемо вбивати в ноутбук. Скільки на складі будемо бачити залишки. Ну, коротше, ми вже будемо дуже-дуже-дуже серйозна фірма. А починалося все п'ять місяців назад з того, що Роман, товариш, заставив знімати ТІКТОК. І я просто знімав ТІКТОК, щоб було в Вінниці більше клієнтів. Ну, ми будуть, ну, впізнаваєміся, і буду більше клієнтів, буду якось розширятися. Але потім одна людина зателефонувала і каже, а ви не приймаєте по пошті? А, е, алюміній. Алюміній ще, я кажу, да, приймаємо, там тех по шістдесят гривень. І він мені відправив. Відправив, я це зняв відео, просто зняв, що вже мені по пошті відправляють, без думки, що це буде онлайн-прийомка. І скинув його в ТІКТОК. А дружина написала коментар: перша в Україні онлайн-прийомка. І я так пам'ятаю, на пасі сижу, так голову чухаю, читаю цей коментар, що перша в Україні онлайн-прийомка. І мене якось так раз, я встаю на Пасху, вдягаю штани, кофту, виходжу на город, в садок і говорю: друзі, відкриваю першу в Україні онлайн-прийомку. Роблю групу в Вайбері і понеслася. Вже там за декілька днів було декілька тисяч чоловік. А сьогодні нас там вже сім тисяч чоловік. А в Телеграмі три тисячі двісті чоловік. За п'ять місяців, ну, тобто рост, я дуже задоволений. Дякую вам, бо є для кого знімати. Якби ніхто не дивився, то не було би мені якоїсь цікавості і резону якогось знімати. Тому у нас п'ятдесят тисяч за п'ять місяців — це дуже-дуже класний результат. І тепер ми вже будемо трошечки, зараз беремо людину на роботу ще одну, і будемо це все в комп'ютері, щоб воно було, щоб була краща, е, е, як це правильно сказати, ну, спілкування з клієнтом, щоб було краще, щоб ми могли нормально давати звіт по посилках. Треба ще одні руки. Зараз хлопчина десь в середу має прийти на стажування. І будемо надавати кращі свої послуги і знімати ще цікавіші відео. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.